Це капець, черепахи я ще не ловив, блін. А перед початком цього відео хотів би попросити вас підписатись на цей канал, поставити жирнючу вподобайку авансом. Якщо не сподобається відео, то в кінці відіжмете. Вам приємного перегляду і розпочинаємо. Всіх вітаю! Ви на каналі Time to Fish. Виїхав на такий чудовий ставок половити сьогодні на класичний фідер. Як бачите, погода сьогодні не дуже. Вчора ввечері вночі впадала сильна гроза. І не знаю, як це повпливає на рибку, але сподіваюся, що якісь клювання будуть. Вітер піднявся, хвилі, як бачите, теж. Але я не втрачаю ентузіазму, буду зараз розкладати, замішувати прикормочку і закидатись. Тому вам приємного перегляду і розпочинаємо. Так, першим ділом хочу замішати прикормочку. Ось в мене залишилося ще з минулого разу. Класична лящова прикормка. Зараз ще туди дам трошки коропової, щоб були більші частинки якоїсь зелени. І дрібна риба швидко не виїдала. Я думаю, достатньо буде. Ой, друг приплив. Так, я сьогодні для тебе нічого не маю. Дай мені спокійно замішати прикормку. Оп. Хто пам'ятає його з минулого відео? Колега мій. Ти зразу впізнав мене чи як? Чи просто хочеш <laughs> забрати прикормку, га? Добре, хай собі тут буде. А ми зараз замішаю швиденько прикормку. І хай собі настоюється. Ти куди йдеш, старий? Так, поки там прикормочка настоюється, розкладемо удилище. Як завжди, з собою два фідерних. 3,60. Тест 40-60. На кінці класична годівниця фідерна і поводочок такий сантиметрів 30. На кінці гачок десятка. Десятка чи дванадцятка, не пам'ятаю.
Так, прикормочка настоялась. Хочу ще дати трошки опаришів всерединку, щоб було трошки м'яса там. Оп. І також маю сьогодні кукурудзу з собою і взяв ще горошок зелений. Може, зроблю таку насадку. Горох з опаришем. Подивлюсь. Мушу задобрити того лебедя. На. Іди туди. Оп. Таку штуку зробили. Будемо пробувати перший на хробак з опаришем. Там далі подивимося, як воно піде. Добре, друга ми підгодували. Пробуємо кидати перший. Добре. Щось тяне, не знаю що. Черепаху. Йоме.
<laughs> Це капець, черепахи я ще не ловив, блін. І що мені з нею робити? Тебе гачок відірвав. Що така велика, блін? Тим.
No.
Але найпер... О, добре, одервала.
Dobra. Nie widziałem.
Да. Відірвала черепаха, лишилась з гачком. В писку. Нічого не зробиш. Значить, така її доля була. Що ж, гачок перев'язав? Черепашка лишилася з гачком в роті. Ну, а що я міг зробити? Поводочок дуже тоненький був. Шансів в неї не дуже багато лишилося. А нічого. Думаю, виживе. Погода тільки погіршується. Сильний вітер. Круг нас не покидає тут. Ще в мене сусід є. Теж вирішив порибалити. Але він кораблем возить. Мимо. А ні, є щось. Перший краснопер сьогодні. На хробачка. Де? Пробую підсадити опариша. Може щось більше підійде. Оп.
Була ще одна покльовочка. І є ще одна рибка. Краснопер клює. Поки тут перезакидав, там клюнуло. О, є, ще одна. О, це вже у нас підлящик. Густера. Так, треба цю перезакинути, потім вже до цього вернемося. Але груба. Грубий краснопер. О, є. Опа. Але груба. Грубий краснопер. Ще одна рибка. А навіть як даєш кукурузу, то все одно клює. Але грубече така. Може, попробую зараз зробити один на флет і на попапи. Бо дивлюсь, мужичок, що зліва сидить, він підлящиків таскає. Таких добрих.
Якась рибка. Бійка попалась того разу. Ого. Ого. Це вже рекордсмен. Як красно проблема, як карась. Малесенька така. Маленьку ми відпускаємо. А візьму собі пару більшеньких, якщо впіймаються. Даю чистий опариш. Вже не підсаджую кукурузу, бо клює одна і та сама риба. А на другу удочку поставив флетфідерну оснастку з попапом.
Бо каже мужик, що тут карпик є. То може і коропець клюне. Оп. Є, друзі, рибка ще одна. Щось б'ється добре. Будь знов краснопер хороший. Ну. Якась в'язвочка. Пливи, нам треба більше. Коротше, що? Я хотів поміняти батарею в камері. І, як завжди, коли робиш щось таке непонятне, то клює нормальна риба. Стій. Клюнув, коротше, мені карпік. Я закинув далі. Такий невеличкий. Оп. Такий десь може до пів кілограма, може трошки менше. Але сам факт, що він клюнув, то вже добре. О, такий красунчик. Дай, о, зачепився своїм плавником за цей. За сітку. О, є. Такий карапузик. Красивий. Давай, коротше. Ой, тато і маму. О, пішов. Клюнув на жовто-чорненький попап. Банан, шоколад. Кажу, поки міняв, блін, батарею в камері. Вернувся, дивлюсь, удочка гнеться. Так завжди є. Хочеш зняти покльовку, а вона відбувається в самий неочікуваний момент. Ну нічого, зато я знаю тепер, що тут є карпики. І клюнув з далекої дистанції.
Ну що ж, ви бачили в попередньому кадрі. Я хотів поміняти камеру, не камеру, а батарейку до камери, до GoPro. І, коротше, була жорстка покльовка. Я підбігаю, підсікаю, тягну, чую, що щось є добре. І дістав такого карпіка десь, може, на пів кілограм, разом з гілячкою. І кажу, що саме класне клює тоді, коли ти взагалі не очікуєш. Чекаєш, знімаєш, готуєшся, то покльовок немає. А як тільки-тільки відволікаєшся, то одразу є. Сусід вже поїхав, до речі, поїхав на інший ставок. Тут перестало клювати. Приїхали якісь дітиська. Дуже сильно кричать, матюкаються, верещать. Загалом він не витримав і поїхав на інший ставок. Що по риболовлі? Зловив, може, штук з 15, може навіть більше. Красноперів, окунька зловив, там плотвичка попалась, теж густера. І одного карпіка. Що я був здивований, в шоці просто, я зловив черепаху. Черепаха була така здорова. Єдине, що це відірвався поводок. Поводочок у мене тоненький, такий фідерні. І гачок лишився в неї в роті, але надіюсь, що він вийде, бо можливості дістати його в мене не було. Я не міг дістати там черепаху з води, підсаком там чи ще чимось, бо якби тільки підсак запхав, вона або перездирала би його, або чи так, чи так відірвалась. Тому думав, що під воду легенько візьму рукою, але щось не вийшло так, як хотілося. Такі думки, така риболовля, в принципі, супер. Погодка міняється, то вітер сильний, то трохи спокійніше, сонце виходить, заходить. Але, кажу, вчора після грози, то, можливо, через то карпік і проклюнув, бо водичка наповнилась киснем. Падав досить таки, я б сказав, проливний дощ, кажу, гроза. І тому, думаю, відгукнулась рибка добре. Перші карпіки не клювали взагалі, але потім вирішив перекинути трошки далі під самий камиш, і була покльовка буквально там за 2-3 хвилинки. Ось, ми продовжуємо рибалити. Думаю, за якихось там годинку часу вже буду збиратись, бо на годиннику вже 12:00. Думаю, пора буде вже потихеньку збиратись. О.
Хороша. О, там щось більше сидить з тої сторони. Може густера. А, окунь. Окуньок. Через той здавалося, що більше просто бився. Так, головне, щоб він вижив. Глибоко заїв заразу. О, є. Дуже зручна штука той екстрактор. Є рибка. Стільки перезакинув після карпіка. Є у нас покльовочка. О, і рибка є. На другому кінці удочки. Якраз тільки перезакинувся. Дав свіженького опариша. Щось там болтихається. Ух ти. О, це в нас, друзі, майже лящ. Опа. Підлящик.
Невеличкий, але піднімати його не хотів. О. Ой, стій, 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 бо зараз мені поводок порвеш. Оп. Ну, віддай гачок. Ох. О, це вже підлящик. Тепер я вже знаю, чим відрізняється устрою підлящик. Весь сірий, а там плавники червоні. Поправте, якщо не правий. Добре. Іди. Може, ще покличеш. Уф, пішов. Все, речі я зібрав. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Ми побачимось незабаром на нових виїздах.